Права людини – це природні можливості індивіда, що забезпечують його життя, людську гідність і свободу діяльності у всіх сферах суспільного життя. Права людини мають природну сутність. Вони є невід'ємними від індивіда, позатериторіальними і позанаціональними, існують незалежно від закріплення в законодавчих актах держави, є об'єктом міжнародно-правового регулювання та захисту. Права людини закріплено Конституцією України. Так, до базових прав людини належить, наприклад, право на життя, право на свободу думки і слова, на свободу світогляду і віросповідання, право на мирні зібрання, право на вільний розвиток особистості, право на таємницю телефонних розмов, листувань та іншої кореспонденції та інші права.
Наркозалежні люди, як і всі громадяни України, мають права невід'ємні і нема різниці між звичайними людьми і людьми, які мають певну хворобу. Відповідно, до наркозалежних людей не можна відноситися як до злочинців, бо це хронічна хвороба, яка потребує в першу чергу лікування.
Кожна людина має право на дотримання своїх прав, незалежно від статі, віку, віросповідання, національності, стану здоров'я, матеріального, соціального становища тощо. Люди, які живуть з наркозалежністю, не є винятком. Якщо поліцейські побачили особу, яка має ознаки наркотичного сп'яніння, некоректно говорити про наркозалежність цієї особи без встановлення відповідного діагнозу. У разі, якщо пацієнт з З П Т не має доступу до безперервного чи регулярного прийому свого препарату, це може спричинити погіршення стану та навіть привести до тяжких наслідків.
І, відповідно, відношення до наркозалежних людей як до злочинців підриває зусилля держави з протидії ВІЛ-інфекції, вірусним гепатитам, туберкульозу і іншим серйозним захворюванням. Наркозалежні особи часто стикаються з дискримінаційним ставленням з боку оточуючих. Нерідко це ставлення проявляють представники державних установ, правоохоронних органів, національної поліції. Такі речі недопустимі. До наркозалежних людей необхідно ставитися як до звичайних громадян.
Взагалі, загальне суспільство сприймає людей, які вживають наркотики, як загрозу для себе. Тому вони, вони розуміють про свої права, про гідність, про людську, про безпеку свою, про честь та гідність, про доступ до медичних послуг і таке інакше. Але вони забувають про те, що люди, які вживають наркотики, також є громадянами своєї країни, є членами суспільства, є чиїмось дітьми, або навіть батьками. Тому ці права також поділяються на цих людей, які саме вживають наркотичні речовини.
Наркозалежність – це хвороба, яка перш за все потребує лікування. Важливо розуміти, що особа, яка живе з наркозалежністю, може не вживати нелегальні наркотики в поточний момент через стан ремісії або перебування на замісній підтримувальній терапії. Тобто сама по собі залежність від вживання наркотичних речовин як явище не є злочином, це хронічна хвороба. Попри поширені стереотипи та стигми, бути наркозалежним не означає автоматично порушувати закон, виготовляти та розповсюджувати наркотики, вдаватися до крадіжок або інших протиправних дій. Наркозалежні особи, які перебувають на З П Т та не вживають заборонені наркотичні засоби, можуть бути соціально активними. Вони мають сім'ю, роботу, виховують дітей, зустрічаються з друзями, подорожують, займаються улюбленими справами, при цьому не порушуючи закон.
Само по собі вживання психоактивних речовин, наркотичних речовин і психотропних засобів не є складом злочину. В Україні не заборонено і немає відповідальності за вживання психоактивних речовин.
Окремо слід звернути увагу на гендерний аспект.
Частіше за все, наркозалежні жінки, жінки, які живуть з наркозалежністю, стикаються з цілою низкою проблем. І проблема позбавлення батьківських прав – це така дуже болюча і гостра проблема. В нашому сімейному кодексі є така стаття сто шістдесят четверта пункт четвертий, де йдеться про те, що якщо матір або батько є наркозалежними, то жінка може бути позбавлена батьківських прав або чоловік. Це починається насправді ще з пологових будинків. Це акушерське насильство, ця стигма, вона не придає щастя та радості ані матері, ані дитині, ані їх взаємодії. І я можу з впевненістю сказати, що кожна жінка-матір, якщо її статус наркозалежності, наркозалежності було відкрито, по життю стикається не тільки з стигмою дискримінації, це по умолчанню, а ще й з проблемами, пов'язаними з її материнством в інстанції, куди вона так чи інакше звертається, якщо статус наркозалежності відкрито.
В Україні сьогодні вже понад двадцять тисяч наркозалежних людей безкоштовно отримують З П Т з використанням легальних наркотичних лікарських засобів.
Станом на березень дві тисячі двадцять третього року замісну підтримувальну терапію в Україні отримує близько двадцяти семи тисяч пацієнтів. двадцять тисяч з них отримує лікування за кошти державного бюджету або міжнародних організацій.
Понад сто п'ятдесят тисяч наркоспоживачів в Україні мають можливість регулярно відвідувати профілактичні сервіси програм зменшення шкоди, тестування на ВІЛ, консультації лікарів, обмін використаних шприців та профілактика передозувань.
Це достатньо велика кількість хронічно хворих людей, які щодня пересуваються вулицями міст, у громадському транспорті тощо. Відповідно, вони досить часто попадають в поле зору правоохоронних органів. Особливо, коли особа має при собі щойно отриману на десять днів кількість наркотичного лікарського засобу або несе до неурядової організації на обмін декілька десятків використаних шприців, в яких часто можуть бути залишки нелегальних наркотичних речовин. Не варто перешкоджати їм, адже такі соціально важливі заходи вже багато років підтримуються державою. Від цього також залежить ефективність комплексних заходів держави з протидії епідеміям ВІЛ, вірусних гепатитів, туберкульозу, рівень поширення яких досі лишається занадто високим на нашому континенті.
Україні у спадок досталося достатньо репресивне законодавство з питань обігу наркотиків, і за відносно невелику кількість незаконної наркотичної речовини, за її зберігання людину може бути притягнено до кримінальної відповідальності або навіть відправлено в результаті за грати. У більшості країн Європи, зокрема Франції, Німеччини, Великобританії, Швейцарії, Іспанії, кримінальна відповідальність починається за зберігання від одного до трьох грамів аналогічної речовини. Тобто це у двісті шістсот разів вище, ніж в Україні. Відповідно, криміналізація наркозалежних людей в країнах Європи у двісті шістсот разів нижча, ніж в Україні. І така ситуація, вона є неприпустимою, вона негативно впливає на протидію ВІЛ-інфекції іншим епідеміям в Україні і має змінюватися і приводитися до стандартів, прийнятих щонайменше в Європейському Союзі.
Поліцейські мають пам'ятати про ці аспекти та не вдаватися до порушення прав людини. У основних принципах взаємодії з такою категорією населення правоохоронці мають відходити від концепції каральної наркополітики та керуватися принципами взаємоповаги, толерантності в процесі комунікації.
Працівники поліції спілкування з наркозалежними особами мають проявляти толерантність, ввічливість і Їхнє відношення до таких людей не має відріз-, не може відрізнятися від відношення до інших громадян.
Для того, щоб працівники Національної поліції вибудовували толерантну комунікацію з особами, які живуть з наркозалежністю, необхідно провищувати загальний рівень їх знань про ВІЛ, СНІД, гепатит, туберкульоз, також наркозалежність. Стосовно програми зменшення шкоди їх для компонентів і, зокрема, замісної підтримувальної терапії. Спільно з ем пе еф, Альянс громадського здоров'я, Національна поліція вже провела не один навчальний тренінг на цю тему. Це важлива і корисна інформація, яка стане нам в нагоді як і для особистої безпеки, так і для належної виконання наших функціональних обов'язків.
Представники Національної поліції, які поінформовані про програми профілактики і володіють навичками роботи з наркозалежними людьми, вони менше наражаються на ризик зараження ВІЛ-інфекцією, вірусними гепатитами С на робочому місці під час спілкування з наркозалежними людьми або відвідуванню місць їх концентрації.
Якщо поліцейські побачили особу, яка має ознаки наркотичного сп'яніння, некоректно говорити про наркозалежність без встановлення відповідного діагнозу лікарем. У разі, якщо під час затримання особи з'ясувалося, що вона є пацієнтом програми З П Т, працівники поліції мають повідомити про факт затримання медперсонал закладу, в якому дана особа отримує лікування. У разі, якщо пацієнт З П Т не матиме доступу до безперервного регулярного прийому свого препарату, це може спричинити погіршення стану та навіть призвести до тяжких наслідків. У разі, якщо ви зіткнулися з проблемами, маєте запитання або потребуєте фахової консультації, ви можете звернутися на національну гарячу лінію з питань наркозалежності та З П Т.
Наша лінія розпочала свою роботу з квітня дві тисячі дев'ятого року, працює по цей день. Я сам являюсь наркозалежною людиною, пацієнт програми замісної терапії з дві тисячі дев'ятого року. Ми надаємо допомогу людям у захисті їхніх прав. Коли людина звертається і ми бачимо, що його права порушені, ми допомагаємо у кожному конкретному випадку. Звернення на нашу гарячу лінію, вони анонімні. Ми ніколи не, нікому без згоди людини не повідомляємо про його особисту інформацію. Якщо людина звернулася на гарячу лінію і оператор бачить, що вона має потребу у консультації досвідченого фахівця, ми перенаправляємо до нашого юриста або ж до нашого лікаря-нарколога, які досить відомі у серед спільноти і надають дуже якісні консультації.
Часто на гарячу лінію звертаються не тільки пацієнти З П Т, а а і лікарі та представники мультидисциплінарної команди. Крім цього, звертаються також і працівники поліції. Зазвичай з питаннями, пов'язаними з затриманням пацієнта, у якого немає как би, відповідних документів на транспортування как би, препарату, отриманого в лікувальному закладі. Або препарат, який знаходиться в не тому вигляді, в якому він повинен бути згідно з чинного законодавства.
Національна гаряча лінія з питань наркозалежності і замісної підтримувальної терапії є дієвим інструментом, яка протягом останніх років довела свою ефективність, і е, наркозалежні особи, права чи яких е, порушені, чи у яких виникають питання е, будь-якого характеру, можуть кожного дня будь-який, будь-який момент звернутися до операторів національної лінії, отримати інформацію або зафіксувати свою скаргу.